Зе Ес У пішли у контрнаступ на Донеччині. Україна та Росія начебто провели таємні переговори у Білорусі. Дружбі кінець, Угорщина перейшла до погроз, Зеленський взявся за тролінг. Венс назвав дату закінчення війни. США передають Києву три тисячі нових ракет. Тим часом росіяни наростили виробництво шахедів до шести тисяч одиниць в місяць. Та Кремль обрав нову жертву для нападу. Яка країна наступна? Про всі деталі розповім далі. У цьому випуску мене звати Катерина Колган. Починаємо інформаційний понеділок разом. Сили оборони України провели блискучу контратаку на Донеччині, звільнивши чотири населені пункти. Наші війська вибили окупантів із Михайлівки, Зеленого Гая та Володимирівки. Окремо було повернуто контроль над Новомихайлівкою, де українські підрозділи повністю зачистили населений пункт від ворога. Цю інформацію підтвердив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Цей успіх став результатом злагоджених дій підрозділів, зокрема Департаменту активних дій ГУР Міністерства оборони України, спецпідрозділу «Артан» та другого штурмового батальйону третьої штурмової бригади. За даними перехоплень Головного управління розвідки, окупанти втратили близько роти особового складу тільки в Новомихайлівці. Ворог був змушений перекидати резерви з інших ділянок фронту, що послабило їхні позиції. Сирський підкреслив, що Покровський напрямок залишається найгарячішим, адже там противник зосередив основні сили. Проте українська оборона стоїть міцно, а питання забезпечення боєприпасами, дронами та засобами радіоелектронної боротьби уже вирішене, що дає змогу ефективно стримувати ворога. Успішні атаки Зе Ес У на російський нафтопровід «Дружба» викликав гостру реакцію Будапешта та Братислави. А підлило масло в вогонь жарт Зеленського. Під час прес-конференції до Дня Незалежності України президент обіграв назву нафтопроводу, сказавши, що ми завжди підтримували дружбу з Угорщиною, але тепер існування дружби залежить від позиції Будапешта. Ця фраза в Угорщині була сприйнята як пряма погроза. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто відреагував різко, звинувативши Зеленського у залякуванні та назвавши атаки на дружбу посяганням на суверенітет Угорщини. У своїх постах на Фейсбук він назвав дії України неприйнятними і наголосив, що війна, до якої Угорщина не має жодного стосунку, не виправдовує порушення їхньої енергетичної безпеки. Більше того, Сіярто разом із міністром закордонних справ Словаччини направив лист до високопосадовиці із Є С із закордонних справ представниці Каї Каллас та єврокомісара з енергетики Дана Йоргенсена. У листі вони скаржаться на три атаки на нафтопровід «Дружба» за останні дев'ять днів, стверджуючи, що остання атака двадцять першого серпня із застосуванням не лише дронів, а й ракет завдала серйозних пошкоджень.
За їхніми оцінками, постачання нафти може бути зупинено щонайменше на п'ять днів. Угорщина та Словаччина наполягають, що ці удари загрожують їхній енергетичній безпеці, адже Дружба є ключовим маршрутом постачання нафти до їхніх країн. Вони дорікають Єврокомісії за мовчання після атак і вимагають негайних дій для захисту енергетичної інфраструктури. Сіярто навіть іронічно назвав Єврокомісію Комісією України, натякаючи на її нібито упередженість. На відміну від різкої риторики Сіярто, президент Словаччини Петер Пелегріні обрав більш стриманий тон. У своєму дописі він висловив сподівання на мирні переговори за посередництва США. Цікаво, що до конфлікту долучився і президент США Дональд Трамп, який, за даними джерел, у розмові з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном висловив обурення через удари по Дружбі.
Ми завжди підтримували дружбу між Україною і Угорщиною. А тепер існування дружби залежить від позиції Угорщини.
Водночас глава ем зе ес України Сибіга відреагував на слова Сіярто на угорський манер. Цитую: «Не треба вказувати українському президенту, що йому робити, що говорити і коли. Він президент України, а не Угорщини. Енергетична безпека Угорщини у ваших власних руках. Диверсифікуйтесь і станьте незалежними від Росії, як решта Європи», написав міністр. Росія вперше за три з половиною роки конфлікту пішла на значні поступки, визнавши, що Україна збереже свою територіальну цілісність після війни та відмовившись від ідеї встановлення маріонеткового режиму в Києві. Таку заяву зробив віце-президент США Джей Ді Венс в інтерв'ю ен бі сі News. Він каже, що Росія, за його інформацією, визнала неможливість встановлення в Україні маріонеткового режиму, що було однією з головних вимог Кремля на початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. Додавши, що остаточне рішення про кордони України визначатимуть самі українці. Венс вважає, що Росія братиме участь у переговорах щодо гарантій безпеки для України, адже без діалогу з Москвою неможливо забезпечити довгостроковий мир. Водночас він уточнив, що це не означає присутності російських військ на українській території. Також віце-президент зробив прогноз щодо завершення війни. Венс каже, що мир в Україні може бути досягнутий протягом шести місяців за умови енергійної дипломатії. Він зазначив, що адміністрація Трампа активно працює над цим, хоча переговори мають свої пагорби і долини. Моменти прогресу змінюються розчаруваннями. Каже, США не контролюють дії Росії, але якби могли, війна закінчилася ще б сім місяців тому.
Нагадаю, росіяни вперше за три з половиною роки конфлікту пішли на значні поступки президенту Трампу.
Вони справді виявили гнучкість щодо деяких ключових вимог і обговорювали умови завершення війни. Звісно, вони ще не повністю поступилися, інакше війна б скінчилася, але ми щиро беремо участь у переговорах, намагаючись знайти компроміс між росіянами та українцями, щоб зупинити кровопролиття. Думаю, президент намагався вдатися до дуже активної та енергійної дипломатії.
Міністерство оборони США впродовж кількох місяців блокує використання Україною далекобійних ракет для ударів на території Росії. Про це пише The Wall Street Journal із посиланням на американських посадовців. За словами джерел, непублічна заборона на високому рівні з кінця весни забороняє Україні запускати атакамс по цілях у Росії. Проте цього тижня адміністрація Трампа схвалила продаж Україні тисячі авіаційних ракет Extended Range Attack Munition. Про ці ракети та що може стати ціллю для них, детальніше розповість Федір Шиленко.
Американське привітання до Дня Незалежності України. Слідом за Кітом Келлогом в Україну вирушать американські крилаті ракети.
Для мене честь вручити вам цю нагороду. Дякую вам.
За даними Wall Street Journal, адміністрація Дональда Трампа схвалила продаж Україні більш ніж трьох тисяч авіаційних ракет Extended Range Attack Munition.
Следует отметить, что официально ни Пентагон, ни Белый дом не подтвердили информацию о продаже Украине авиационных ракет, которые должны, по данным СМИ, быть поставлены украинской стороны в течение ближайших шести недель. Поэтому можем говорить о том, что это так называемый контролируемый вброс информации. То есть, когда Российская Федерация дает понять планы администрации Белого дома.
Декількома днями раніше російські терористи завдали ракетного удару по заводу американської компанії на заході України. По суті, Путін помножив на нуль слова Трампа про те, що присутність американського бізнесу на території України само по собі є гарантією безпеки.
Що ви сказали Володимиру Путіну щодо вчорашнього удару по американському заводу в Україні?
Я сказав йому, що я не радий цьому. Я не радий нічому, що відбувається на цій війні.
Через деякий час президент США зробив важливу заяву. Дональд Трамп визнав, що лише захищаючись Україні війну не виграти.
Дуже важко, якщо не неможливо, виграти війну, не атакуючи країну-загарбника. Це якби великій спортивній команді, яка має фантастичний захист, не дозволяли грати в нападі. Немає шансів на перемогу. Так і з Україною та Росією. Нечесний і дуже некомпетентний Джо Байден не дозволив Україні дати відсіч, а лише дозволив захищатися. І що із цього вийшло?
На думку експертів, постачання далекобійних авіаційних ракет є логічною відповіддю Трампа на продемонстровану недоговороспроможність російського диктатора.
Так называемая лаверды, то есть ответный удар со стороны Соединенных Штатов.
Причем я не исключаю, что совместно, э, параллельно с возможной поставкой средств поражения и будет дано разрешение на нанесение ответного удара по территории Российской Федерации.
Ключове в постачаннях американських авіаційних ракет класу повітря-поверхня, які, як повідомляється, сплачені європейськими союзниками України, це їхня велика кількість, а саме три тисячі триста п'ятдесят ракет та дальність ураження до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів.
четыреста пятьдесят километров – это фактически вся тыловая инфраструктура российской оккупационной армии непосредственно на э, временно оккупированных территориях Украины. Плюс при наличии разрешения на использование данных средств поражения по территории Российской Федерации, это вся тыловая логистика российской армии и, соответственно, законные военные цели на территории Российской Федерации. Это, это значительно, практически на треть превышает тактико-технические характеристики американских атакамсов.
Поєднання кількості та дальності ураження ракет ЄРАМ наводить на думку, що на відміну від дефіцитних Storm Shadow та ATACMS, ці ракети можуть використовуватись набагато частіше, у тому числі точково проти винищувачів-бомбардувальників та пускових установок армії загарбників.
В первую очередь, по всей видимости, именно аэродромы базирования будут в центре повышенного внимания сил обороны Украины. Плюс, соответственно, пусковые точки, это, соответственно, места пуска Б П Л А и, соответственно, крылатых и баллистических ракет на территории Российской Федерации.
Росія активно нарощує виробництво шахедів, роблячи ставку на дешеві дрони для стратегії виснаження України. За даними Сі Ен Ен, Р Ф планує збільшити їх виробництво до шести тисяч одиниць на місяць. Завдяки локалізації виробництва на заводі в Алабузі Росія змогла знизити собівартість одного шахеда з двохсот тисяч доларів у дві тисячі двадцять другому році до сімдесяти тисяч доларів у двадцять п'ятому році. У Центрі стратегічних і міжнародних досліджень навіть припускають, що ціна може коливатися і в межах від двадцяти до п'ятдесяти тисяч доларів. Для порівняння, запуск однієї зенітної ракети-перехоплювача коштує понад три мільйони доларів. Такого зниження вартості вдалося досягнути за рахунок спрощення конструкції та масштабування виробництва. Водночас Росія стикається з обмеженнями через західні санкції, які ускладнюють доступ до якісних компонентів, змушуючи її покладатися на менш надійні китайські двигуни. Проте в Р Ф також змушені реагувати на ефективні українські контрзаходи. Український фахівець із радіотехнологій Сергій Флеш Безкрестнов розповів, що на російському розвідувальному безпілотнику «Орлан» виявлено камеру заднього виду. Її, ймовірно, встановили для захисту від українських зенітних дронів, які активно полюють на російські Б П Л А.
Флеш написав, що зенітні дрони Рубікону також завдають і українським військовим дедалі більше втрат розвідувальних безпілотників. Тому Україна зараз теж у пошуку всіх можливих рішень проти них. На Росії заявили, що у Білорусі відбулися переговори з Україною. Російська уповноважена з прав людини Тетяна Москалькова запевнила про те, що нібито проведені переговори з представником Офісу уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. За її словами, зустріч відбулася за посередництва білоруської сторони і була зосереджена на гуманітарних питаннях, пов'язаних із долею військовополонених. Сторони нібито говорили про можливості воз'єднання сімей, організацію відвідувань полонених, а також налагодження обміну листами між бійцями та їхніми родинами. Однак російська чиновниця не розкрила імені українського представника, який нібито брав участь у перемовинах, і не надала ніяких конкретних деталей щодо результатів зустрічі. Україна офіційно не підтверджувала факт цих переговорів. Естонія готується напасти на Росію. Така інформація ллється у вуха росіян із вуст путінських пропагандистів. Чому кремлівські інформаційні кілери почали посилено розгойдувати народ проти балтійських сусідів саме зараз? Про це далі у сюжеті.
Кремлівським пропагандистам прийшла нова рознарядка згори, а разом із нею і свіжі методички від Путіна. Схоже, бункерний остаточно визначився, на кого хоче напасти наступного разу, і вже взявся за ідеологічну підготовку населення до чергового вторгнення. Тепер Кремль націлився на одну із країн НАТО, а саме Естонію.
Эстонский МИД запретил своим гражданам ездить в Россию. Отдельного внимания заслуживает материал в польском издании ОНЕТ, в котором сказано, что Эстония готова нанести по России превентивный удар. Эстония по России.
І нехай Естонія менше Росії у цілих триста разів, і навіть самі кремлівські пропагандисти у своїх ефірах не сприймають всерйоз такий сценарій, рознарядка є рознарядка, а значить, населення Ерефії потрібно активно готувати до нового військового конфлікту.
Эстония планирует в течение четырех лет увеличить военные расходы до пяти целых четырёх десятых процента от вэ вэ пэ, а прямо сейчас Эстония уже укрепляет границу с нашей страной. Федеральные власти возводят заграждения на протяжении более трёхсот километров. Гражданское население готовится к гипотетическому конфликту с Москвой. Люди в приграничных регионах строят персональные подземные бункеры на случай ядерной войны.
И вступают в так называемую Лигу обороны на случай, если начнется обычная война.
А це вже чиста правда. Естонія готується не нападати, а боронитися від Путіна. Тим більше, що Ем Зе Ес Ер Еф офіційно вважає Балтику потенційною зоною для чергового конфлікту.
Журнал Міністерства закордонних справ Росії «Міжнародне життя» опублікував статтю про Балтійське море, в якій запропонував вважати його потенційним театром військових дій.
Это именно конкретная а, операция российских спецслужб для дестабилизации а, ситуации в нашей стране. Мы постоянно переживаем разные э, провокации в наш адрес. Это постоянно идет. И э, к более серьезным провокациям и агрессии мы постоянно готовы и э, ждем, как говорится. То есть мы к этому готовы и готовы э, защищать себя.
І з кожним днем російських провокацій на кордоні з Естонією дедалі більше. Йдеться то про кібератаки, то про загадкове глушіння супутникового сигналу. Не соромиться Кремль і застосовувати на територію країни НАТО свої розвідувальні безпілотники. Тим часом офіційний Таллін вже активно готується дати відсіч потенційним російським окупантам, підвищує витрати на оборонку, проводить навчання і швидко мінує свої кордони з Ер Еф на випадок військового вторгнення.
Росія не вибирає засоби у цій жорстокій війні, яку вона веде. Вона порушує всі можливі угоди, до яких сама приєдналася. Ми повинні насамперед дивитися на те, як захистити нашу країну, НАТО та Є С. Естонія, безумовно, підійде до цього дуже відповідально.
В Эстонии сейчас тенденция идет именно к тому, что мы осознаем, к сожалению, к сожалению, я подчеркиваю, и особенно после э, прихода в Белый дом э, президента Трампа, мы э, осознаем, что мы должны сами справляться с м, возможной агрессией со стороны России. Очень много мы сейчас как раз вкладываем сил в то, чтобы э, быть готовым самим, самим себя защитить.
А це повністю йде у розріз із планами Кремля. Як пояснюють військові аналітики, враховуючи темпи зведення оборонних ліній в Естонії та нескінченну низку провалів армії Р Ф у війні в Україні, Путін просто не має ні ресурсів, ні засобів для відкриття повноцінного другого фронту. А отже, залишається лише один сценарій – війна інформаційна, спрямована насамперед на російськомовне населення країн Балтії.
То есть одна самая большая группа, это которые готовы ко всем этим вызовам, поддерживают любые инициативы со стороны государства на укрепление обороноспособности.
Вторая группа, которая тоже, к сожалению, не малочисленная в нашей стране, это, я даже не знаю, как это назвать, вата, путинисты, русскоязычные, пятая колонна, ну, названий много. То есть это группа людей, которые, если вот эта первая группа в ожидании агрессии готовится отдать отпор, то вот эта вторая группа, это ждет, когда Путин ведет войска, чтобы в конце концов их освободить и вот эту проклятую Эстонию уничтожить, потому что они всеми своими недрами, всей своей внутренностью ненавидят Эстонию. Эстонию как государство, Эстонию как культуру, Эстонию как язык и все-все наш э, уклад нашей жизни. Они просто его ненавидят и не могут дождаться, когда Путин да, даст им команду начинать здесь громить.
Спираючись на таких прихильників руського міра, Путін і збирається вторгнутися до сусідньої держави. Саме тому, схильні вважати аналітики, бункерний і вибрав як потенційну жертву порівняно маленьку Естонію. Із населенням менш ніж один і чотири мільйона людей, нечисельні російські диверсійні групи за правильного збігу обставин та підтримки російськомовного населення Естонії можуть спробувати повторити в Талліні сценарій захоплення Криму та Донбасу зразка дві тисячі чотирнадцятого року.
Маленькие группы неизвестных человечков без распознавательных знаков захватывают по классике почта, телефон, телеграф, банкомат, не знаю, там, магазин с бытовой техникой, алкомаркет, все как это мы видели вот в Донецке, в Луганске и в Крыму. И после этого провозглашается создание какой-то определенной территориальной автономии, местное население ура, ура, ура поддерживает, вводятся танки, и все. Это суверенная республика, которая просит Путина присоединить их к себе. То есть, еще раз, в Донецке мы видели маленькое количество пророссийских реально настроенных граждан, которые в условиях паралича власти, в условиях нерешительности смогли сделать то, что смогли, организовать баррикады, захватили райотделы тогда еще милиции, получили доступ к огнестрельному оружию, и это действительно был лавинообразный поток, который уже практически нельзя было остановить даже с использованием армии.
Саме такий сценарій російські пропагандисти активно обговорюють у своїх телеефірах. Згідно з їхніми страшилками, Естонія не протримається і кількох днів, а Північно-Атлантичний альянс і пікнути не встигне, як російські танки нібито будуть під вікнами всіх великих міст Європи.
Ну а дальше там Париж, Берлин, ну и на развалинах Вашингтона мы напишем наши, наши скромные имена. То есть примерно такое настроение.
От тільки всім цим мріям Путіна та його пропагандистів не судилося здійснитися. Як запевняють аналітики, Кремль замість проковтнути зламає зуби об Естонію. Скільки б прихильників русского мира не проживало в країнах Балтії, всі вони підтримують Путіна у себе вдома, у теплих квартирах з водопостачанням та опаленням, гарними пенсіями, а також іншими благами життя в Європі. І Естонія тут не виняток.
Эта страна занимает десятое место в мире по качеству жизни, шестое по уровню экономической свободы, двенадцатое по индексу восприятия коррупции, у России, к слову, сто сорок первое. Первое место в Европе по качеству школьного образования и четвертое в мире. Страна эта постоянно в топе во всяких других рейтингах. Там, например, самое большое в Европе количество стартапов.
І навряд чи хтось навіть із найзатятіших прихильників русского мира захоче проміняти все це на життя в Росії з її корупцією, безробіттям і тотальним правлінням Путіна.
Україна здобула друге в історії золото групових вправ на чемпіонаті світу з художньої гімнастики. Українки стали переможцями у вправах з трьома м'ячами і двома обручами. А сімнадцятирічна Таїсія Онофрійчук додала до скарбничок України ще й бронзу у вправах зі стрічкою. Першу медаль у цій дисципліні за останні десять років. У фіналі багатоборства українська команда у складі Єлизавети Ази, Діани Баєвої, Кіри Ширікіної, Олександри Ющак та Валерії Перемет отримали двадцять вісім тисяч шістсот п'ятдесят балів. Цей результат виявився найкращим. Україна випередила збірну Бразилії лише на нуль цілих одна десята бала. Це золото стало другим в історії України у групових вправах на чемпіонаті світу. Першу медаль золоту наші гімнастки здобули ще у дві тисячі другому році. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Натисніть лайк під цим відео, залиште коментар, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найцікавіші і найактуальніші новини. До зустрічі!